Що має статися, щоб Росія сама захотіла припинити бойові дії? Для цього має змінитися одразу кілька важливих факторів. Ось головні з них: військове виснаження або стратегічна поразка. Якщо ЗСУ зможуть переломити ситуацію на фронті або завдати великих втрат, Росія може бути змушена зупинити наступ або піти на мир. Російське суспільство не готове нескінченно терпіти великі втрати, особливо якщо результат війни виглядатиме як безперспективний. Другий фактор – серйозна внутрішня криза. Економічні проблеми, санкції, падіння бюджету, дефіцит імпорту, безробіття можуть викликати незадоволення серед населення. Можлива політична нестабільність. Тиск з боку еліт або народні протести можуть змусити Кремль змінити курс. Третій фактор – міжнародний тиск. Якщо навіть союзники Росії – Китай, Іран, Індія – почнуть відкрито говорити про припинення війни, це буде сигналом для Кремля. Міжнародна ізоляція, нові потужні санкції або навіть втрата ринків збуту нафти, газу можуть стати критичними. Четвертий фактор – втрата контролю над ситуацією. Якщо на тимчасово окупованих територіях почнуться масові повстання, партизанська боротьба або масштабні контратаки ЗСУ, Росія може переглянути свої цілі. Дестабілізація всередині самої армії, деморалізація, конфлікти між підрозділами, дезертирство також може змусити Кремль до миру. П'ятий фактор – зміна політичного керівництва. При зміні влади в Кремлі через вибори, переворот, смерть Путіна або інший сценарій може з'явитися новий курс, більш прагматичний. Підсумок. Росія припинить бойові дії тоді, коли вигода від продовження війни стане меншою, ніж ризики та втрати, або коли зміниться політична логіка системи. Це може статися раптово, але до того потрібні накопичення критичних обставин.